Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от посилочка, буде доволі багато нових моделей, тому готуйте чайок і давайте приступати до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення. Зустрічає нас пакувальний папір. Тому давайте його потрошки діставати і дивитись, що ж у нас всередині. А всередині <laughs> нас зустрічає старий добрий форсаж, якого дуже давно не було в такій кількості. І давайте дістанемо першу модель. А перша модель — це ось такий Nissan GT-R E тридцять п'ять Бен Сопра, по ідеї, на ньому їздив е, Пол Уокер, хоча можу помилятись, я не пригадаю саме цей автомобіль. Е, власне, ось такий от блакитний джі ті ар. Замовив його суто для різноманіття, тому що у нас його не було, а це доволі, ну, скажімо, пропущений нами випуск. Якщо ви помітили, то я на цьому каналі замовляю в основному Японію. Моделька доволі цікава, ну по деталізації вона мені не супер сподобалась. По-перше, я не дуже фанатію від тридцять п'ятого джі ті ар, а вдало його зробили, ну, чесно, я навіть не скажу, які виробники. Якихось дорогих називати нема сенсу, тому що дорогі моделі не просто так дорогі. Ну, цікаво те, що в нього карбоновий дах, велике доволі антикрило з таким от заднім кріпленням. Непогано зроблена задня оптика, скажімо, рівень хороший. Колеса виглядають незрозуміло для мене, така от тонка спецовка на джі ті ар не дуже. Є тормозний супорт з серебрянкою, радіатор вифарбований, передня оптика, ну, простенька. Ось така от модель. Ну і давайте дивитись на наступну. Наступною у нас є тридцять дев'ять ем п'ять. Така у нас була, але начебто в цей раз вона вскрита чи не вскрита, ну, не знаю. Давайте на паузі подивлюсь, якщо закрита, то не будемо оглядати. А тут у нас пощастило, моделька була відкрита. Вона у нас на каналі була, хоч ми її і не оглядали. Маємо ось таку решіточку, хоч і дуже рівно наклеєну, але окремим елементом. Е, ну, я би навіть, можливо, подумав, що там скрізні отвори, хоча цього бути не може. Передня оптика, ну, простенька, трошечки мутновата, вилита місцями не дуже. Ну, напевно, с-, Коротше, низького рівня тут передня оптика, що кривити душою. Для журналки, напевно, це не критично, але для мене особисто це показник. Колеса ось такі, які мені подобаються, я це казав раніше, коли ми отримували. Ось такі от двокольорові, також є тормозні диски. Ці місця трошечки вифарбовані, що тут у нас якісь решіточки. Дзеркала тут з без відбивачів, ну точніше з їх імітацією, зробленою серебрянкою, що, якщо чесно, на моєму каналі зустрічається доволі рідко, тому що я зазвичай купую моделі більш високого рівня, і я думаю, ви це помітили. Що цікаво, по салончику там якийсь такий елемент є, я не знаю, що це таке, але я думаю, ви його теж бачите, на, по суті, місці пасажирському. Самого пасажирського сидіння у нас нема, але є каркас безпеки. Ну і так в цілому та й все. По задку маємо ось такий от карбоновий багажник, до речі, карбоновий дах і карбоновий капот. Що мені не подобається, це супер великий шильдик ем п'ять, який просто несуразно виглядає, якщо чесно. Шильдик B M W виглядає нормально, також є номерний знак. І задня оптика, в принципі, ну, порівняно з задньою, теж вилита не супер рівно, але хоча б поділена на секції. Вихлопна система доволі достойна, дві баночки з серебрянкою з імітацією отворів, які виділені чорним кольором. Ось така моделька, тому давайте рухатись далі. І хто ж у нас тут буде наступним? Наступним у нас буде Nissan Silvia ес дванадцять, по-моєму, чи S... А, ес чотирнадцять, друзі, якщо не помиляюсь. двісті сорок ес ікс. Ось така от була у нас точно не один раз. Моделька класна, її вважаю доволі вдалою. У неї симпатичні диски, симпатичні лівреї і доволі гарно виконаний кузов. Оптика, звісно, тут на рівні з іншими журналками, не супер-пупер, тому на ній не зупиняємось. Мені особисто вона подобається, тому я її неодноразово замовляю. Далі у нас іде ще один Nissan GT-R R тридцять п'ять, який мені вже подобається більше, хоч він і більш стоковий. Моделька, оцей точно Брайана О'Коннора, він на ній їздив. Класний темний синій колір. Дисочки доволі симпатичні, тормозні диски навіть з супортами і зроблені, виділені. Е... Ой, з супортами, кажу, з перфорацією і навіть з супортами. Попередку все теж доволі простенько, є шильдик GT R, передня оптика тут виглядає трохи краще, ніж на минулому. Причому вона виглядає, ну прям От якщо брати цей, ось така от вона, якісь такі незрозумілі лампочки знизу. А тут вона виглядає вже як на справжньому джі ті ар, більш деталізована лінза. Не знаю, чому так, хоча по факту джі ті ар ар тридцять п'ять, по ідеї, той самий. Також вихлопна система, в принципі, виглядає непогано. Є номерний знак, начебто там написано Каліфорнія. До речі, номерний знак теж виконаний, в принципі, непогано. Задня оптика схожа на минулий, але мені здається, на минулому задня якраз трошки краще. Спойлер і так само, як у Е сорок шість, карбоновий дах, карбоновий капот і багажник. Ну, в цілому доволі симпатичний джі ті ар, я думаю, ви самі бачите, колір у нього класний. І давайте дивитись, що у нас ще тут є. По ідеї, залишається всього дві моделі. Наступне у нас Mazda ар ікс сім еф ді. Ось така от, такої теж у нас начебто не було, ніхто її не замовляв, в тому числі і я. Е, хоча, в принципі, моделька симпатична, ну мені не подобається, як Altaya зробила кузов, як на мене, він не дуже достовірний. Е, якщо бачимо трошечки криво наклеєне дзеркало, думаю, це помітно. Ну, в принципі, це, як сказати, особливість виробництва журналок. Не всі вони ідеальні, а можливо, жодної. Е, бачимо на задній частині усілякі надписи. Е, замість номерного надп-, знаку вже надпис Fast and Furious. Е, є вихлопна система. Вихлопну систему, в принципі, Altaya зробить нормально, як для журналки, цілком достойно. Ось такі колеса з хромованим кантиком і середня частина зроблена серебрянкою. Тормозні диски без перфорації, супорт вилитим, е, вилитий одним елементом. Ну і попередку оптика основна, звісно, прихована, хоча ніби зроблена, бачите, як окремими накладками, скоріш за все, так воно і є. Е, ну і також додаткова світотехніка виглядає доволі простенько, радіатора ніякого нема, просто глухий чорний пластик, що доволі, е, ну, сумно. Е, і дивимось останню модель. До речі, можете написати, яка модель з цього випуску вам сподобалась більше. Напевно, мій кандидат поки що джі ті ар, хоча ми дістаємо наступну модель, яка може стати кандидатом. І це в нас Subaru ви ар ікс ес ті ай, ось такий от в ху-, в кузові хетчбек. Е, п'ятидверний. Е, моделька теж Брайана О'Коннора. Хороша модель, і, але я її теж пропустив. Е, давайте подивимось на передочок. Оптика виконана доволі непогано. Зараз би сфокусуватись, бачите, лінза продеталізована, є поворотнички.
Виглядає нормально. Шильдик Subaru є, начебто ще якийсь, можливо, S T I на решітці. Сама решітка виконана срібним кольором, точніше її рамка, сама решітка глуха чорна. Але з деталізацією. Внизу, як завжди, просто пластик чорний глухий. Капот також у нас карбоновий, як на минулих моделях. Є імітація вент отвору і ще якихось петель на капоті. Якщо чесно, не пам'ятаю, що це за петлі. Напевно, щось по фільму там з ними пов'язано було. Ну і по задку також у нас, в принципі, непогана задня оптика, ось така от сірого кольору. Шильдик Subaru. Блін, от, на жаль, дуже погано фокусується. Шильдик Subaru, надпис також Subaru присутній. Ще інші шильдики. Є задній дворничок, спойлер. На даху також додаткові якісь петлі і антена. Вихлопна система, як на інших моделях. Теж, до речі, доволі симпатичні колеса, ось такі от срібного, темно-сірого, я б сказав, графітового кольору. Тормозні диски типу як з перфорацією, хоча по факту вони так вилиті. Ну і вилиті вони разом з супортами. Ось така моделька все ж таки залишиться у мене першим джі ті ар. Субарік буде другий, а напевно на третє місце я поставлю Сільвію. Ну і, друзі, ось така вийшла розпаковка. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!